Управлінські івенти – новий проект, який започатковано для педагогів закладів дошкільної освіти міста Дніпра. Сьогодні в умовах трансформації системи освіти керівники мають як ніколи володіти інформацією про нормативно-правову базу роботи садочка, критерії самооцінки закладу, зовнішнього оцінювання роботи та дотримання закладом вимог чинного законодавства. У цьому проекті педагоги мають потужну психологічну підтримку.
Сьогодні ми були присутні на дуже цікавому заході «Управлінські івенти», на яких ми дізналися дуже багато нової інформації, яку нам треба використовувати в своїй роботі.
Це перший такий захід, організований освітньою траєкторією в місті Дніпро. Дуже цікава була подана інформація, плідна, корисна для нашої подальшої освітянської роботи.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.